Сервісний центр «ВІВАСАН Луцьк» – представник у Волинському регіоні швейцарської компанії «ВІВАСАН», що спеціалізується на виробництві оздоровчо-косметичних засобів і біологічно активних добавок на рослинній основі. Чимало продуктів «ВІВАСАН» уже визнали багато українців, а деякі засоби навіть мають міжнародні дипломи, серед них і артишок гіркий.
Компанія ВІВАСАН прийшла на ринок України десь близько чотирнадцяти років тому і потихеньку починала завойовувати свою популярність. Особливості продукції ВІВАСАН полягають у тому, що вона виготовлена, виготовлена на основі альпійських трав, що вона не містить генно-модифікованих компонентів, що вона не містить е, барвників, спиртів, відповідно інших консервантів. Вона підходить практично для всіх категорій споживачів, для, для, будь, для будь-кого. Вона є висококонцентрована, вона е, використовується у всіх вікових категоріях, я вже це, про це, це сказав. Е, і е, основне, що продукція ВІВАСАН не тестується на тваринах.
Сьогодні, коли організм людини потерпає від забрудненого навколишнього середовища, стресів, шкідливих звичок, нездорової їжі та багатьох інших негативних факторів, важливо особливо уважно стежити за станом здоров'я, підтримуючи його натуральними препаратами. Такі є в сервісному центрі «ВІВАСАН».
У Вівасані є продукти, які прямо рекомендовані саме для вагітних жінок, для дітей немовлят, для дітей в період активного їхнього росту і особливо тих таких дуже делікатних категорій, це люди похилого віку, тому що в дітей ще нема сформованого як такого чіткого імунітету і їм треба це робити, а в дорослих людей, в людей такого літнього віку. Продукти ВІВАСАН мають дуже широкий спектр застосування, якщо говорити про, саме про ефірні олійки, тому що напрямок їхньої діяльності на організм, їхнього впливу надто широкий. Для того, щоб навчитися цим, ми рекомендуємо нашим клієнтам приходити до нас на школи, приходити до нас на лекції, приходити до нас на семінари. Ми проводимо відповідно тренінги, ми проводимо майстер-класи, ми навчаємо і працюємо із нашими клієнтами впродовж того часу і стільки, доки вони не навчаться відповідно використовувати.
Асортимент продукції «ВІВАСАН» поповнюється з року в рік. При цьому акцент робиться на найновіших технологіях з дотриманням традиційних народних рецептів. Тож у сервісному центрі можна знайти серію натуральних ефірних олійок, які як ковток природи для організму, а ще різноманітні креми, мазі та косметичні засоби на основі натуральних складників, що не містять гормонів, антибіотиків, генетично модифікованих компонентів і легко засвоюються організмом.
Для того, щоб протестувати відповідно нашу продукцію, я пропоную от взяти такий ось кремчик календули. Ну, взагалі цей, цей продукт повинен бути в кожної жінки, тому що він Надзвичайно гарно. От для жінок дуже важливо, що? Щоб він гарно лягав на шкіру, щоб він не, він не залишав відповідно якихось слідів. І давайте ми відразу його спробуємо, оце такому, протестуємо його на вашій ручці для того, щоб ви попробували, як він лягає, як він впитується, і як, е, яке відчуття ви відчу-, зразу отримає ваша шкіра.
М, приємно. Не штучно пахне.
Гармонія з природою, ефективна рецептура, багаторічний досвід і сучасні біотехнології – ось основа продукції «ВІВАСАН». У сервісному центрі кожному охоче нададуть професійну консультацію спеціалісти і запропонують саме той продукт, що займе чільне місце у аптечці. Продукти «ВІВАСАН» вже для багатьох стали альтернативою класичних методів оздоровлення, адже це не лікарські засоби, а оздоровчо-косметичні та біологічно активні препарати на рослинній основі.